За минулу добу російсько-окупаційні війська 29 разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. На Маріупольському напрямку відбулось 20 випадків порушення режиму припинення вогню. Ствольну артилерію калібру 122 мм, міномети обох калібрів було задіяно у Широкіному, Водяному та Лебединському. Вогонь з мінометів калібру 120 та 82 мм. Озброєння БМП противник відкривав в районі Талаківки, а в Красногорівці стріляв по укріпленням Збройних сил України з гранатометів та стрілецької зброї. На Луганському напрямку зафіксовано 6 провокацій проти сил антитерористичної операції. Ворог продовжує вести вогонь в напрямку станиці Луганської з мінометів калібру 82 мм. В районах Новоолександрівки, Золотого та Оріхового окупанти використовували гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська три рази порушували режим тиші. Зокрема, у Верхньоторецькому підрозділи сил антитерористичної операції опинилися під ворожим вогнем мінометів 82 мм. А у Луганському та Авдіївці бойовики використовували вогонь БМП, гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї.